Добрий день, мої любі діти! Подивіться на картинку і відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий, вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Молодці, це їжачок. Як ви гадаєте, навіщо їжачку голки на спинці? Голки його захищають від хижаків. Коли можна побачити їжачка? Так, вночі, коли він виходить полювати за мишами та жуками. Давайте послухаємо вірш Павла Воронька «Їжачок хитрячок». Їжачок хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте поміркуємо, як у віршику називають їжачка. Що він пошив собі? Які фрукти збирає по садку? Кого запрошує до себе в гості? Давайте вчити віршик разом. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Вчіть віршика, у вас все вийде. До зустрічі!